Як відомо, для кожного українця вишита сорочка здавна вважалася своєрідним оберегом, сакральною річчю, що символізує національну ідентичність і творчу фантазію нашого народу. Це не просто одяг, а зашифрований генетичний код нації, що своїм корінням сягає далекого минулого, розкриває уявлення людей про навколишній світ, природу, суспільство. І хоча вишивка користується популярністю у всіх регіонах України, на Прикарпатті вона вражає особливим багатством і різноманітністю. Це пов'язано, зокрема, з тим, що Прикарпатський край складається з чотирьох етнічних регіонів, кожен з яких має свої стильові особливості. Так, наприклад, на рівнинному Опіллі на півночі області домінують рослинні орнаменти. Водночас в гірських селах Гуцульщини й досі широко використовують геометричні узори. Самобутня вишивка ще одного карпатського регіону – Бойківщини, із використанням вибагливих візерунків та червоно-чорних барв кольорів. Особливо багатими і пишними відзначаються покутські вишиті сорочки, прикрашені різноманітними геометричними фігурами. Не тільки етнічні регіони, а й окремі села Івано-Франківщини мають свої улюблені відтінки, унікальну техніку вишивання, специфіку геометричних орнаментів. На Верховинщині здавна віддавали перевагу техніці низинки, а також рожевому, фіолетовому, блакитному відтінкам. А вже для косівського космача характерна жовто-гаряча гама із домішками зеленого кольору. Тому за вишитою сорочкою визначали не тільки статус, а й походження її власника. Слід зазначити, що на Івано-Франківщині особливо пишно декорували рукави. Щодо техніки вишивання, то популярними були стебнівка, низинка, яворівка і, звичайно, хрестик. Вишивка оберігала людей від злих сил. Прикарпатська вишивка стала вагомим надбанням народного мистецтва України.